Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мирного дня вам чи вечора. Бажаю вам, щоб все було добре. Я йду до курочок, прийшов, до речі, до них зараз. Сьогодні вже 19 вересня, так швидко летить час. І через 11, через 12 днів буду переселяти молодих курей. Молодих курей буду переселяти. Це відео сьогодні буде коротеньке, на 2 хвилиночки. На 2 хвилиночки відео невеличке. Ой, ну тут це я воду тут виливав цю стару. Ну як це? Ну, вчорашню. Тому й тут так мокро. Але знову тут безлад у них, але... Так, а ти що? В принципі, він нормально. Так, а ти що? Що ти хочеш? Скажи мені. Ну я що, воно тут? А от я не знаю, вона несеться, ця курка. Чи знову? Я нічого їй не хочу вже робити. Воно мені вже набридло це от знову садити їх в клітку. Я не знаю, що вона знову собі надумала тут. Чи несеться вже нарешті, чи що вона робить. Чи просто тут сидить якось, чи що. Я в шоці. Ну що це дні таке робиться? Я вже не знаю. Ого, який вітер. Минулого року в цей день була похмура погода. Більшість було похмурої погоди минулого року. Але дивіться, що тут знову щось затопило вже. От знову тут. Оце от не допомагає нічого. Бачите? То у вересні минулого року так було багато похмурої погоди. А цього року тільки десь 3 дня лише поки що похмурої погоди. О, дивіться, вже дивіться, в голубинки яке пірячко відростає. Ну, друзі, всім па-па-па-па, коротеньке відео, до завтра. Всім миру.